Він каже, оце те, що мені підходить. Сьогодні він приїхав на одинадцять, ми домовлялися. Він приїхав дуже пунктуальний, кстати, чоловік. Да. <laughs> Прокатався за кермом.
Подобається тим, що вона вища.
Угу.
Я хотів плана кросовера. Претензій немає.
Ну, при...
То ви задоволені?
Все супер.
ну, в пріоритеті автомат.
Да, в пріоритеті автомат, бо після поранення рука не працює.
В пріоритеті тут був автомат, бо Саньки каже, трошки з рукою проблемка, да, він, да, він після поранення. Все, що треба скинути, ми скинули, як для військових, бо в нас така умова, що для військових у нас трошки другі умови. І ми максимально скільки можемо, ми подвигаємося для того, щоб наче людям піти на зустріч, особливо військовим, народ.
Ви задоволені покупкою?
Звісно.
Так, ключі від Нісанчика.
Рекомендуєте?
Ну, а вже ж.
Avtorytet Kamyanka. Ну як не рекомендувати? Це місні люди. Звісно, вони сюди приїжджають, як до себе додому, каву попити, прокататись, потестувати. А яка вже різниця?
Та вже у нього, вже у нього, вже його.
Ну вже все, ну вже. Санька, нехай служить, не ламається, буде надійним помічничком твоїм братику. І все на саме краще. Все.
Дякую.
Звертайтесь до Avtorytet Kamyanka, ми завжди будемо йти на зустріч вам. В чому потрібно буде по автівкам, без питань. Так що, народ, не зволікайте.
Угу.
Поїхали.